Для виконання програмових завдань з фізичного розвитку в Старобабанівському дошкільному навчальному закладі створені всі умови. Гарно оформлені спортивні куточки в кожній віковій групі з відповідним традиційним та нетрадиційним обладнанням. Спортивний зал, який обладнаний всім необхідним для проведення повноцінних фізкультурних занять та зміцнення здоров'я наших дошкільнят. Здоров'я – це прекрасно! Здорово, чудово, класно! Ранкова гімнастика дозволяє організовано почати день у дитячому садку, сприяє чіткому виконанню режиму дня. У дітей пропадає сонливий стан, з'являється відчуття бадьорості, настає емоційний підйом, підвищується працездатність. Ранкова гімнастика цінна й тим, що в дітей виробляється звичка і потреба кожен день вранці проробляти фізичні вправи. Ця корисна звичка зберігається у людини на все життя. Рано вранці по порядку, всі стаємо на зарядку. Кожна дитина відчуває природну потребу в активному русі, і дуже важливо зробити фізкультуру не просто обов'язковим, а улюбленим режимним моментом малюків. Інструктор з фізичного виховання слідкує за фізичним навантаженням на дитячий організм та за правильністю виконання вправ, здійснює індивідуальний підхід до кожної дитини.
З давніх давен ігри були не лише формою проведення дозвілля та розваг. Завдяки їм формуються такі якості, як стриманість, кмітливість, наполегливість, організованість. Розвивається сила, спритність, швидкість, витривалість та гнучкість. По доріжці курчатка ходили, маленьких діточок учили, підніміть крильця, усміхніться, сонечку ясному поклоніться. Гімнастика пробудження. Її місце у другій половині дня після денного сну. Прокидаючись та виконуючи елементарні фізичні вправи, діти налагоджують свій організм до подальшої рухової активності. Загартування – це комплексна система оздоровчих впливів, спрямованих на досягнення стійкості організму до шкідливого впливу різноманітних факторів. В процесі загартування покращується здатність до регуляції тепла. Систематичне загартування допомагає організму боротися із захворюваннями, особливо із застудними. Загартування впливає на загальний стан здоров'я та поведінку дитини. Систематично проводимо такі гартувальні процедури: водно-сольові ванни, де діти стрибають по сольовій доріжці, та закінчується профілактикою плоскостопості, ходьба по каштанах та доріжках, виготовлених з покидькового та природнього матеріалу.
Гурткова робота, фізична гармонія, міцне здоров'я з елементами хатха-йоги. Вправи цієї системи допомагають дитині розвинути гнучкість хребта, рухливість суглобів, сформувати струнку поставу, зміцнити м'язи тіла. Під час виконання вправ хатха-йоги діти вчаться відчувати своє тіло, зберігати рівновагу, координацію рухів. Розвиваються морально-вольові якості, витримка, наполегливість в досягненні результатів, потреба в щоденній руховій діяльності. Діти люблять займатися з нетрадиційним обладнанням, лазання в тунелі та ходьба на надзвичайних лижах, які допомагають цікаво проводити спортивні змагання, свята та розваги. Хто з фізкультурою на ти, в житті досягне він мети.